Є новина, друзі, ставки високі та час завершувати війну. Дослухайте до кінця. Трамп перед тим, як він вилітав на Аляску, написав, що ставки високі, і от вийшов Зеленський і написав, що дійсно ставки дуже високі і час завершувати війну. Ну, Зеленський це вже пише в другий раз, і це добре, що наша влада розуміє, що саме вирішення завершення війни буде відбуватись між Трампом та Путіним, ну, щоб вони не могли цього саботувати. А з іншої сторони, є хороша інформація від Трампа. Чому? Тому що Трамп зазначив щойно журналістам, що гарантії безпеки Україні потрібні і що вони можуть бути створені разом з Європою. Тобто США буде приймати участь разом з Європою в гарантіях безпеки для України під час припинення вогню і припинення війни, але без НАТО. Нам це все одно, тому що нам потрібні гарантії безпеки. Я про це говорив давним-давно. І якщо Трамп буде в цій темі, це дуже круто для України. Про це, до речі, говорив і президент Зеленський. Тому очікуємо перемовини Трампа і Путіна. І оці всі заяви перед перемовинами, що ставки високі, що будуть гарантії безпеки, це якраз арт-підготовка, ну тому що Путін вже ж не полетить без зустрічі з Трампом, це ж об'єктивні речі. Але, ну, тобто його підготовлюють до того, що має Путін виконати. Тому що я думаю, що в Трампа і в його команди є багато що пред'явити Путіну і що з ними буде, якщо вони відмовляться від реального припинення вогню і війни. Тому тримаємо кулаки, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.